А тут джміль на будяках. Я біля одного стояв, але не встиг зняти, він втік. Кумедний. Як будяк цвіте, то так мило. Воно, мабуть, так близько фокус не бере. Телефон є телефон. Хоче кожну квітку поцілувати. От який настирливий. Бачите, там ще маленьких бутончиків багато. Так що в нього буде шанс кохатися з цією рослиною ще не раз. А може, для нього то робота така, хто його знає. Робота кохатися з квіткою. Farewell.